263 гривні коштують матеріали для того, щоб зробити ось таку декоративну штукатурку, мапу світу в DECORcity. Юра, що сюди входить? Розкажи, які матеріали?
Ну, по-перше, перша ґрунтовка йде глибокого проникнення, потім наноситься пуцґрунт 610 і потім уже сам мармарин.
І це вже у нас самостійна поверхня, яку не потрібно там шпаклювати, ой, фарбувати. Ось, якщо там приміщення більш які там.
Всі матеріали тоновані. Це вже зразу йде у кольорі пуцґрунт і також мармарина романтика.
А якщо хочуть люди додатково чимось захистити, щоб більше було підвержено там вологому прибиранню?
Там можна використати деколазурі. Або матову, або шовковисту матову.
Ну, для того, щоб, в общем, вам визначитись, вам потрібно просто зателефонувати за номером телефона під цим відео і запросити Юрія для консультації.